Вайлет Альвіно. Все одно впіймаю. Розділ перший. Чому я? Ну чому я? У вас що, дочок мало? Сплеснула я руками й ображено глянула на своїх батьків. Я ходила туди-сюди по кабінету, палаючи праведним гнівом вже понад 20 хвилин, намагаючись напоумити маму й тата, короля та королеву. Я завжди була молодшою п'ятою дочкою, а ще був й один брат, саме тому на мене звертали увагу, тільки якщо я десь нашкодила. Звичайно, в мене як принцеси були певні обмеження, але на деякі з них я просто не звертала уваги, і мені нічого за це не було. Навіть мама завжди казала, що не бути мені добропорядною дружиною. Пф, дружиною, та кому воно треба? В усьому слухатися чоловіка, туди не йди, того не роби. Ні, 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 це не для мене. А от наука – так. Я любила науку всім своїм серцем. Тато на мій 15-й день народження навіть подарував мені лабораторію, де я могла творити і винаходити, і вже навіть змогла досягнути певного успіху. Щоправда, про це ніхто не знав. Тато хоч і подарував мені лабораторію, та ставився до неї та моїх винаходів швидше як до розваги, ніколи не сприймав серйозно, тому я запатентувала декілька невеликих приладів від чоловічого імені – Шарль Ферро. А зараз працювала над своєю мрією – літати. Та я знала, що ніхто мене слухати не став би. Хіба наука – це та причина, за якою можна не виходити заміж? Саме тому просто нещадно намагалася тиснути на жалість. Все ж таки улюблена молодша дочка. Хоча щодо цього у мене вже з'явилися певні сумніви. Тебе обрали з-поміж усіх наших дочок, спокійно сказала мама, а тато додав. Це велика честь. Але вона мені не потрібна, хай візьмуть і переберуть. Сільві чи Полін куди більше підійдуть на роль дружини й тим більше королеви. Ну яка з мене королева? Я ледь не плакала. Ми теж так думаємо, сказав тато, але мама на нього шикнула. Це, з неї вийде чудова королева, я в цьому впевнена. Та ні ж, ну яка з мене королева? Доню, мама підійшла ближче і міцно мене обійняла. Ти знаєш, що в Німерію завітав оракул, і його слова варто сприймати більш ніж серйозно. Він порадив принцу одружитися з тобою. Але чому? Чому? Я ніяк не могла цього зрозуміти.
Він не пояснив, сказав тато, але на все є своя причина. Не вірю, я не вірю, я не хочу вірити, що таким має бути моє життя. Я вибігла з батьківського кабінету і, ковтаючи гіркі сльози, побігла, куди очі глядять. Що з тобою сталося? Мене зупинила Сильвія, друга по старшинству сестра. Висока, статна, розумна і не менш гарна. Вона була тією, кого мама завжди ставила в приклад, коли справа стосувалася поведінки в суспільстві. Нічого, шмигнула я носом, за що вона мене завжди сварила. От і зараз вона зморщила свій носик і вже хотіла мені всоте нагадати, як повинні поводити себе принцеси. Та, очевидно, щось в моєму погляді її зупинило. Вона лише глибоко зітхнула і перепитала: «Що сталося? Я ж бачу, що це не просто один з твоїх капризів». Тепер же ніс морщила я. Чому мене завжди робили в усьому винною? Я не хочу казати. Знову шмигнула носом, але цього разу це було більш спеціально, напевно, щоб насолити сестрі за її слова про мої капризи. І зовсім я не була капризна. Так, і що ти натворила? Вона прийняла сувору позу і поглянула на мене не менш суворим поглядом. Нічого, нічого, чому одразу я? А хто був перемазався чернилами і перемазав ними добру частину палацу? Це було для експерименту. Знаю, знаю, так само, як і розграбування запасів магістра, і знеструмлення всього палацу, ми цілий день сиділи без світла, і все це для експерименту, глузливо закінчила вона. Розповідай. Цього разу це не має до мене ніякого відношення, вибухнула я. Немає? Недовірливо перепитала Сільві, примруживши очі. Ні, тобто так, тобто я ні в чому не винна. Нормально поясни. Мене видають заміж. Так ганебно я розревілася. Що? Чому? За кого? Навіть вона була здивована. Поки що лише Леніель, найстарша сестра, встигла вийти заміж, і то це сталося лише півроку тому, а їй вже було 26, не те, що мені 18. Так, в нас було дозволено одружуватися з 18 років, але майже ніхто так не спішив, навіть серед вищих родів. Зазвичай дівчата виходили заміж з 25 до 30 років, а чоловіки мали навіть ще трохи більше часу пожити вільно аж до 35.
А ще, хоч це й було не обов'язково, та вважалося гарним тоном виходити заміж чи одружуватися в порядку старшинства. Я не готова була змиритися з цим всім, ну принаймні не зараз. Де мої ще 10 років свободи? Я стільки всього не встигла зробити, стільки ідей в моїй голові лише чекають свого втілення. Так сказав оракул за кронпринца Вітербергів, промовила я, підвиваючи. Що? Ти? Її лице закам'яніло. Це мене так налякало, що я навіть забула про те, що плакала. Чому ти? Чому це маєш бути ти? Зиркнула на мене своїми очима, повними злості, і просто пішла геть, більше не сказавши ні слова. От і я думаю, чому я? Сказала сама собі і побрела у свою кімнату, думати, що з цим всім робити. Розділ другий. Коли я вдосталь проплакалася і об'їлася солодощів, так, була в мене така погана звичка стрес заїдати, почала займатися справді корисною справою – думати. Думати про те, як позбутися нав'язаної мені участі. Оракули, про них вже років 20 ніхто не чув. І тут він наче з неба впав, а потім просто взяв і зник. Точно шахрай. І мені однаково, навіщо йому здалося так несмішно жартувати з двома королівствами. В мене був ще тиждень до приїзду делегації з Німерії і ще близько тижня, щоб дібратися в їхню країну. Там я муситиму провести 3 місяці до весілля. Втекти з палацу практично неможливо, принаймні не після моєї бурхливої реакції на цю чудову новину. Мене стерегтимуть як зіницю ока і вдень, і вночі. Окрім того, у рідних можуть бути проблеми, якщо я втечу до того, як мене здадуть на руки нареченому. Цікаво, чи він сам приїде? Хоча, неважливо. Втікати у них в палаці з-під носа теж може бути великою проблемою. Все-таки я там чужа і нічого не знаю, на відміну від всіх інших. Вихід лише один – тікати, поки ми в дорозі. І в цьому мені допоможуть мої винаходи. Ну і кошти, що я отримала за деякі з них. Можливо, саме так я змогла б почати саме те життя, яке жаждала завжди – життя науковця-мандрівника. І так, план простий. На четвертий-п'ятий день до того, як ми перетнемо кордон нашої країни і в'їдемо в Німерію, я мушу приспати варту і втекти.
Якщо правильно все розрахувала, ми якраз обійдемо каньйон над річкою Миса. Значна частина шляху буде вздовж річки, тож це ідеальний момент, щоб втекти. Просто перелетіти каньйон на іншу сторону. Я буду щонайменше на день випереджати погоню, а вона точно буде. План хороший, просто чудовий. От тільки мій планер. Його ще не випробувала і вже й не зможу це зробити не під пильним наглядом рідні. Це єдиний момент в моєму плані, де я покладалася на удачу. Звичайно, я все розрахувала і продумала при побудові планера, але винаходи не завжди працюють, як би того хотілося, тому удача і віра – наше все. Тук-тук. Раптовий стук у двері моєї лабораторії змусив мене здригнутися. Я ледве не впустила склянку зі снодійним. Оце могла б бути проблема. Мало того, що в нього є певний специфічний запах, який особливо чути в концентрованому вигляді, так ще й це єдиний флакон, який я мала у своїх запасах. Зробила всього за декілька днів до цих прекрасних новин, наче знала, що може знадобитися. Хто там? Доню, це я. Голос тата був суворіший, ніж звично. Хоча я ніби нічого не витворила за ці 3 дні, хіба що майже не виходила з кімнати, тільки у свою лабораторію. Ти щось хотів? Запитала, не відкриваючи двері. Може, відчиниш? Так, напевно, король не звик, що з ним говорять через двері, але і ситуація в мене була незвичайна. Потерпить. А сама тим часом швидко ховала всі можливі докази мого плану втечі. Мала я декілька потаємних місць в лабораторії, які ніхто ніколи не знайде. Не хочу, спеціально додала вголос нотки образи. Мені треба було ще одну хвилинку, щоб замести сліди. Аделін! Голос став ще більш загрозливим. Я не хочу виходити заміж, не хочу, і говорити про це не хочу. Перейшла майже на крик в суміші з плачем, наче непогано вийшло. А крім цього, я вже все надійно заховала, а значить, можна було впустити тата, короля Франії. Відчини негайно двері. Ось тепер це був той тон, який означав, що терпець у тата урвався. Добре, що не у короля, це страшніше буде. Я відчинила двері, низько опустивши голову, а сама пішла і сіла у своє улюблене крісло біля вікна, намагаючись приховати своє обличчя.
Тато, хоч і був вічно зайнятий, та цілком міг би побачити, що сльози та відчай на моєму обличчі не зовсім справжні. «Аделін», – голосно сказав він, коли зайшов, але, побачивши мене у відчаї, пом'якшав. «Аделін, доню, я знаю, що не цього ти чекала від життя, але так може статися з кожним». «Я знаю», – схлипнула я і цього разу по-справжньому. Мені просто так шкода стало себе і всіх інших, кому життя підкинуло таку свиню. Не плач, він наблизився і лагідно погладив мене по голові. Все може вийти на краще. Не може, продовжила плакати я, як мала дитина. А може, це буде не кара, а навпаки, подарунок. Оракул просто так не став би втручатися. Не вірю. І ще один схлип. Віриш чи не віриш, а це так. Тобі варто змиритися з цим. І ще ти вже доросла, час забути про свої дитячі захоплення. Тато окинув оком мою лабораторію, а мені захотілося розревітися у всю силу. Для нього це була забавка, дитяча іграшка, а для мене ціле життя. І якщо вже рідний батько не приймає мене такою, як я є, то на майбутнього чоловіка не варто і сподіватися. Не в нашому світі. Розмова зайняла ще декілька хвилин, поки короля не покликали у важливій справі, як завжди. Перед тим, як він пішов, я пообіцяла все добре обдумати і змиритися, та на думці мала тільки одне. Вибач, тату, але я зроблю все, аби цього шлюбу не було. Розділ 3. Останній вечір перед приїздом шановної делегації видався нервовим. Хоча, брешу, такими були всі дні після оголошення цієї казкової новини. Але все ж цей вечір видався особливо напруженим. Слуги були напружені через непомірну кількість роботи до приїзду гостей, батьки були напружені, боячись, аби я щось не втнула. Видно було, як вони чекали на якусь мою витівку. А скільки разів слугам все доводилося перевіряти, щоб точно від мене не було ніякої підстави. І хоч я й божилася, що не збираюся шкодити делегації та їхньому принцу, але на мене все одно скоса дивилися і все одно перевіряли повторно. От тільки я не така дурна. Знаю, що неважливо, що я там вигадаю і як познущаюся з гостей, вони все одно мене заберуть. Не підуть проти слів того так званого оракула. І з чого вони взагалі взяли, що це був оракул, а не шахрай?
Сестри теж були напружені, проте більшою мірою через незрозумілий переполох. А от Сільві злилася. І то сильно. Я ще ніколи не бачила, щоб вона так на мене зиркала. Я спробувала два рази з нею поговорити, але безрезультатно. Вона не бажала не то що говорити, а навіть дивитися на мене. Чесно, мене це ображало. І хоч ми не були з нею аж дуже близькі, надто різні, та все-таки вона була моєю сестрою. Врешті-решт я вирішила здатися. В мене зараз було набагато важливіша проблема, яку треба було вирішити. А саме, що, куди, як і коли. Як втекти, я продумала, більш-менш, наскільки це було можливо. А от як бути далі, питання залишалося відкритим. Я мала деяку суму на рахунку під іменем Шарла Феро і збиралася її зняти, благо всі документи у мене були, і я могла це зробити у будь-якому банку нашої країни. В мене, звісно, був рахунок і на моє справжнє ім'я, та його якраз я чіпати не збиралася. Хоча, а це ідея. Можна пожертвувати суму на благочинність, з моєю довіреністю це буде зробити легко і так я заплутаю сліди. Так, яке ми там місто будемо проїжджати? Близько 2 днів до столиці є доволі велике місто Венес. Його я й обрала як свою ціль. Звичайно, жриця монастиря трохи потріпають нерви, але точно не стануть відбирати гроші. Отже, всім добре. Ну, окрім тих, хто так пристрасно бажає бачити мене в ярмі заміжжя. А наступне питання було, чи залишатися у своїй країні, чи ні. І тут я зайшла в глухий кут. З одного боку, залишатися небезпечно, доведеться постійно приховувати свою зовнішність, бо ж в цій країні мене, якщо не кожен знає, то майже кожен. Кепсько. Але й покинути країну теж могло стати проблемою. Тільки перетнути кордон чого варто, мене ж будуть чекати. Та й жити в іншій країні без офіційних документів, а особливо без дозволу на власну винахідницьку лабораторію, могло стати великою проблемою. І що ж робити? А якщо... Та це ж геніально! Ну що ж, дорогі гості, я готова. Розділ 4. Стукіт в двері роздався дуже рано, значно раніше, ніж зазвичай. Хоча гості мали прибути не раніше обіду. І хоч я вже не спала, нерви не дали нормально поспати, цілу ніч крутилася, але просто з вредності вирішила трохи помучити всіх навкруги. Теж частина мого плану.
Перший стук я проігнорувала. Другий стук прийшовся на позіхання, ну я чисто фізично не могла нічого сказати. Третій, значно голосніший, мушу зауважити, мені не сподобався. Надто він був вимогливий і противний. Не царське то діло реагувати на подібне. Стукати перестали, а за дверима почувся тупіт ніг. Побігли за важкою артилерією. Через 2 хвилини знов почувся стукіт. Дуже характерний. Так могла стукати лише мама. І хоч маму я сильно любила, але це був той момент, коли я була просто зобов'язана викинути якогось коника. Ну, просто щоб не запідозрили мене в чомусь гіршому, що, власне, я й планувала. «Доню, час вставати», – лагідно, але доволі голосно сказала ненька. А я сплю. Як добре, що двері зачинені зсередини. На 3 замки, а ключі всі заховані в різних куточках палацу. Тук-тук-тук. Доню, це не смішно, час вставати. Приготування займуть чимало часу. Нотки в голосі стали суворіші. Ні, мамо, ще занадто рано. Я сплю. Тук-тук-тук. Це переходить всі межі. Тобі все одно не вдасться відсидітися в кімнаті. Навіть якщо ключі не знайдуть, двері просто виб'ють. А от тепер звучала сталь. І це вже було небезпечно. Пора було б хоча б подати голос. Я ще сплю, сонно вигукнула я. Ще надто рано. Аделін, ти знаєш, який сьогодні день? Королева не могла дозволити собі кричати, а от говорити так, наче льодом гладить по шкірі, цілком. Та це все одно була мама, і я знала, де межа. До неї ще було далеко. Який? День мого кінця? День прокляття, приреченості? Мені заради цього з ліжка в таку рань підійматися? Аделін, якщо ти не вийдеш за 10 хвилин, ці двері або виб'ють, або виріжуть. Чудово! Мені все одно ця кімната більше не потрібна. Є в ній двері чи нема, байдуже. А сама встала і пішла вмиватися. Абсолютно розслаблено. Мета досягнена. Треба було дотримуватися балансу, показати свій поганий характер, наче я бунтую, але не занадто, наче це все, на що я здатна, щоб ніхто нічого не запідозрив. А з принцем і його делегацією краще поводитися якомога непримітніше, не показувати ніякі особливі риси, рухи, звички. Я мала бути нецікавою для них, такою ж, як і всі принцеси, ну, принаймні в уявленні чоловіків, пихаті, розбещені, помішані на коштовностях та нових нарядах.
Я встигла вмитися і навіть обрати сукню для зустрічі гостей. До речі, найкрасивішу, одну з найбільш відповідних, улюблену мамину сукню. Вона була ніжно-рожевого кольору, проте цей колір водночас був і доволі яскравим. До моєї блідої шкіри просто чудово. Мама казала, що мені дістався аристократичний типаж, а от сестри, які теж мали світлу шкіру, хоч і не настільки, часом кликали мене бліда поганка. І саме в той час, як я розклала сукню на ліжку, почалися голоси за дверима і гуркіт. Бах, бах, бах. Очевидно, ключі вони все-таки не знайшли. Двері з жахливим гуркотом завалились всередину. Я повернулася до візитерів з найширшою посмішкою на обличчі, яку тільки могла з себе видавити. В кімнату спочатку зайшли дві служниці, за ними два стражники, очевидно, щоб не задумала тікати, а слідом зайшла мама, хоча зараз вона радше нагадувала сувору королеву, ніж люблячу неньку. Та, здається, картина, яку вона побачила, дещо збила її з пантелику. Що? Що тут відбувається, Аделін? Поясни. Сукню вибираю, як вам? І відступила на крок, щоб показати свій вибір у всій красі. Що? Так королеві забракло мови, але вона швидко взяла себе в руки. Всі вийдіть, суворо наказала вона, а сама весь час дивилася на мене. Що за сцена? Що ти тут влаштувала? А що ви очікували, що я з радістю піду під вінець за абсолютно незнайомого мені чоловіка через слова якогось шахрая? Аделін. Тепер голос її величності звучав загрозливо. Що? Я сподіваюся, це всі твої витівки на сьогодні. Ти не змусиш мене червоніти за тебе перед гостями. Відповісти я не встигла. В кімнату зайшла сестра, саме та сестра, що вже деякий час з якоїсь невідомої причини сердилася на мене. Звичайно, змусить, це ж Аделін, вона не думає ні про кого, окрім себе. Розділ 5. Що? Що за нісенітниці ти верзеш? Аделін, Сільві, перестаньте. А що перестати? Хіба це не те, чого від неї чекаємо ми всі? Врешті подорослішай і подумай ще про когось, окрім себе. Та що з тобою? Що я тобі зробила? Стриматися не було сил. Ти, твоя вина. Ти забрала його в мене. Що? Кого я в тебе забрала? Джонаса, ось кого. Може, це дурне питання, але хто такий Джонас?
Рррр, вона натурально заричала і просто вилетіла з моїх покоїв. Були б двері на місці, вона б ними гримнула і, скоріше за все, сильно. Боюся, настільки сильно, що вони все одно б лежали зараз на підлозі. Я так і не зрозуміла, в чому моя провина і хто такий той Джонас, якого я в неї забрала. То хто такий Джонас? Перепитала я в мами, а у відповідь побачила закочені очі та вираз повної безнадії на обличчі. Що? Аделін, це твій наречений, Джонас Віттенберг. А, тоді чому вона на мене сердиться? Це вже було якось зовсім дивно. До чого тут моя сестра і мій так званий наречений? Ти зовсім не цікавишся нічим навкруги, зітхнула ненька. Початково мова йшла про її заручини з принцем Віттенбергів. Що? Ну, хоч щось стало зрозуміліше. Та вона не на мене має сердитися, а на того недооракула. Аделін! Здається, матінці от-от увірветься терпець. Пообіцяй, що нічого не втнеш. Ти маєш поводитися з гостями достойно. Я буду принцесою, яку вони хочуть бачити. Обіцяю, розпливчато сказала я, але мамі цього було достатньо. Наступні декілька годин мене купали, сушили, причісували, приводили до ладу мої нігті та шкіру і навіть одягали як ту ляльку, то в один наряд, то в другий. Чомусь матінка не захотіла ту сукню, що обрала я. Напевно, думала, що там є якась каверза з нею пов'язана. Насправді не було, але хай собі думає. А коли з приготуваннями було закінчено, мені провели повторну лекцію з прав та обов'язків дочки та принцеси. Але чомусь мої права все одно дуже нагадували обов'язки. Гості прибувають, гості прибувають, зашуміло все навкруги. І всі напружилися, а мені в черговий раз нагадали тримати себе в руках. Цікаво, а принц все-таки приїхав чи ні? З питань безпеки нам так цього й не повідомили. Хоча, яка різниця? Який би він не був, заміж за нього я не збиралася. В тронну залу увійшла делегація з 10 людей. Всі розкланялися перед королівською парою і, звичайно, перед нами, їхніми дітьми. Нам дуже приємно познайомитися. Можу сказати одним словом, ідеально. Саме так я ідеально відіграла свою роль. В мене аж зуби зводило від настільки широкої посмішки, а батьки, брат і сестри дивилися на мене як на невідане чудо.
В цілому знайомство було коротким. Всі втомилися з дороги, тому дорогих гостей супроводили до їхніх кімнат. Ми всі тепло розпрощалися до вечора. А як тільки двері за ними зачинилися, Сильвія накинулася на мене зі звинуваченнями. «Що ти задумала? Зізнавайся!» Вона підійшла до мене впритул і практично викрикнула мені це в лице. І її навіть ніхто не зупинив. «Що? Нічого!» Зробила крок назад і оглянулася на свою сім'ю. У їхніх очах читалася неприкрита підозра. «Не ображайся, доню, але твоя поведінка й справді підозріла», напружено сказала мама, а всі інші, включаючи навіть чоловіка Лінель, дружно кивнули. Зрадники. Що, звичайно, ображуся, а ніхто не подумав, що я просто не хочу шкодити своїй сім'ї. Хорошої ж ви про мене думки. Це не так, сказала Леніель. А як? Мало не плачучи, спитала її. Наче мені мало того, що мене без мого бажання видають заміж. Годі! Тато не витримав. Він ніколи не міг дивитися спокійно, як плачуть його доньки. Ти молодець. Сподіваюся, і надалі ти будеш поводитися з гостями так само. Я постараюсь. Продовження історії у середу. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. До зустрічі, ваша Пташка.